Благодійний фонд міжнародної ініціативи «Надія» спільно з меценатом Ігорем Горжієм днями відвідали місто Слов'янськ, що на Донеччині. Нашим захисникам вони привезли чергову партію гуманітарної допомоги.
Ми зустрілися із танкістами, да, де передали ми їм засоби зв'язку, також РЕБи ми передали і електростанцію. Також ми зустрілися із піхотинцями, да, які на сьогоднішній день вони на першій лінії воюють із нашим ворогом. І ми їм теж передали так же само засоби зв'язку і РЕБи, які будуть установлені на евакуаційні машини. Це РЕБи, які виготовляє наш виробник, український виробник, які ми йому дуже вдячні.
Цього ж дня благодійники спільно з військовими відправилися на полігон неподалік Слов'янська. Вони на собі випробували бойові машини, на які в подальшому будуть встановлені передані РЕБи.
Цей транспорт, який на сьогоднішній день, він самий ефективний, він броньований насамперед. Здається, що це один із тих, як би правильно вам сказати, технічних можливостей, які виконують на бойових умовах.
Таке ж обладнання, а також ліки і вітаміни благодійники планують повезти військовослужбовцям на Харківський, Сумський та Херсонський напрямки.